Вітаю всіх! Як енергії аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, хотілося б нам уже дійсно відчути ту помірність, віднайти свою золоту середину, але енергії дня конфліктні. І тому, можливо, краще приділити час, щоб себе відновити, віднайти якусь стабілізацію, можливо, відновити захочеться свої фізичні і духовні сили, можливо, віднайти свою рівновагу. Тобто планувати свої події і, можливо, доведеться пристосовуватися до обставин. Таких, як суттєвих змін у цей день енергії цього аркану не несуть, але можуть проявитися цікаві пропозиції або вам запрошення якісь, можливо, якісь цікаві зв'язки, контакти через інтернет будуть. І тому на цей день варто займатися такими справами більше як робота, повсякденні справи. Можливо, варто бути розумними, стриманими, навчитися розподілювати свої сили і ресурси. Це, звичайно, допоможе вам протягом дня. Також, можливо, доведеться комусь наводити лад у, там, в себе вдома, а хто сьогодні працює, можливо, і на робочих місцях. В особистих стосунках може бути так, що партнери будуть дивитися одним поглядом і в один бік, турбуватися один про одного. Можливо, у когось ці стосунки відносять, знаходяться у певних рамках, і нічого такого, що незвичайне, для вас на цей день не очікується. Кожен знатиме свої межі і буде дотримуватися інших, і порушувати в жодному разі не варто. Для тих, хто нещодавно свої стосунки започаткував, це буде повільний, але такий стійкий ваш союз, який буде мати свій розвиток. Для тих, хто на цей час без пари, то, можливо, на, на цей день не варто планувати нові зустрічі, це все у вас відбудеться, але згодом, не сьогодні. На роботі в бізнесі, хто сьогодні працює, в кого сьогодні справи є, то доведеться завершити якісь старі справи, які вже розпочаті були раніше. І е, якщо у вас все так у певних рамках, без чогось зайвого, то вам варто, ну, підвищувати свій професіоналізм. І порада на сьогодні. Наведіть у своїх справах лад, приділіть увагу поточним справам і своїм обов'язкам. На цей день вам терпіння і ваша обережність будуть допомагати у вирішенні будь-якої ситуації. Тому, якщо у вас виникають конфліктні ситуації, ви повинні бути готовими йти на компроміс.
При прийнятті рішень ураховуйте різні думки, тому що одна голова, кажуть, добре, а дві ще краще. І також на цей день рекомендується помірний образ свого життя, закінчити розпочаті раніше справи, як я вже казала, віднайти свою золоту середину, свій баланс. Не варто бути активним і конфліктувати на цей день, тому що ну, ви і собі зможете настрій зіпсувати, і, можливо, і оточуючим. А це певним часом приведе до якихось проблем. Тому вам варто ну, більше так вести себе звичайно, так, як ви до того звикли, так і те, що вам приносить вашу стабільність, вам буде на цей день допомогою. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім віднайти свою золоту середину. Миру вам і гарного дня!